Весь світ готується до Великодня. Цього року усі християни, православні, католики і протестанти святкуватимуть його в один день. Саме до двадцятого квітня Трамп обіцяв досягнути припинення вогню в Україні, чим давав певні надії українцям і світу на мирне свято Христового Воскресіння. Але ми уже бачили криваву вербну неділю в Сумах, тому спокійні свята – це лише мрія, бо для нашого ворога нема нічого святого. Деякі події, про які йтиметься далі, сталися ще минулими вихідними, але оскільки вони важливі, то мушу вам про них нагадати. Вітаю, шановні глядачі, мене звати Михайло Наход, і напередодні Великодня я поділюся з вами підбіркою основних світових подій, які були на сторінках провідних світових медіа впродовж цього передсвяткового тижня. Вербна неділя тринадцятого квітня стала для України кривавою. Унаслідок російського ракетного удару по центру міста Суми загинули тридцять п'ять цивільних осіб. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив про передачу міжнародним партнерам усіх даних про цей акт терору зі сторони Росії. А президент України Володимир Зеленський закликав світ, зокрема Сполучені Штати та Європу, продемонструвати жорстку реакцію. Він наголосив, що Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Посол Є С в Україні Катаріна Матернова заявила, що ударом по Сумах Росія вчинила ще один воєнний злочин у низці багатьох інших та висловила співчуття родинам загиблих. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про необхідність рішучих заходів для термінового досягнення припинення вогню в Україні. А французький президент Еммануель Макрон наголосив, що після чергового ракетного удару по цивільних, очевидно, Росія обирає продовжувати війну всупереч пропозиціям Трампа. Його слова повторила і прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, заявивши, що удар Р Ф по Сумах суперечить мирним ідеям Трампа. Виконувач обов'язків канцлера Німеччини Олаф Шольц наголосив, що кадри з Сум викликають жах, а Росія повинна нарешті погодитися на всеосяжне припинення вогню. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що лідер Р Ф Владімір Путін має погодитись на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Глава Ем Зе Ес Фінляндії Еліна Волтонен відреагувала на російський ракетний удар по Сумах, запропонувавши три кроки для зупинки російської загарбницької війни. Зокрема, продовжувати зміцнювати самооборону України за рахунок військової допомоги, послабити російську військову машину за допомогою економічних санкцій, встановити чіткий термін припинення вогню.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив сподівання, що Дональд Трамп і адміністрація США бачать, що лідер Росії насміхається над їхньою доброю волею. У той же час посол США в Україні Бриджит Брінк, яка залишає свою посаду невдовзі, зазначила, що у Сумах були використані ракети з касетним зарядом, і це лише посилило масштаб руйнувань та висловила молитовну підтримку жителям Сум. При цьому у заяві очільниці дипломатичної місії США не було висловлено засудження чи критики Р Ф. Спецпредставник президента США щодо України Кіт Келлог заявив, що атака російських військ на цивільні цілі в Сумах переходить межу прийнятного та показує, чому Дональд Трамп хоче зупинити війну. Напередодні ракетного удару по Сумах Дональд Трамп заявив, що переговори, спрямовані на припинення війни в Україні, йдуть добре, але настав момент, коли ви просто повинні або зробити щось, або замовкнути. За день до цього, у п'ятницю, американський президент висловив розчарування Росією і закликав їх ворушитися у досягненні угоди про припинення вогню. А уже в неділю, після інформації про удар балістикою по цивільних мешканцях, президент США на борту президентського літака Air Force One заявив, що йому сказали, що Росія зробила помилку, коли вдарила по місту Суми у вербну неділю. Про це повідомили агенції сі ен ен, Reuters та Fox News. Він не уточнив, хто саме йому сказав про помилку. Водночас Трамп знову повторив, що якби він був президентом, то не дозволив би почати війну. Його традиційні слова впродовж декількох місяців. Попри масу реакцій та коментарів на слова Трампа про так звану помилку, хочу виділити слова колишнього українського політика та дипломата Романа Безсмертного, який робить висновок, що американський президент став адвокатом диявола, яким рухає бажання отримати Нобелівську премію миру, коли він називає помилками те, що вже ніколи не можна виправити. Кілька радників американського президента Дональда Трампа закликають його з обережністю ставитися до заяв Москви про прагнення миру з Україною, наголошуючи, що очільник Кремля Владімір Путін досі не продемонстрував щирого бажання припинити бойові дії. Про це The Wall Street Journal повідомили поінформовані співрозмовники. Як повідомили джерела американського видання, до цієї групи входять державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник США в Україні Кіт Келлог. Вони радять бути обережнішими у переговорах з Путіним та зайняти жорсткішу позицію щодо вимог Москви про територіальні поступки від Києва. Однак Трамп наразі більше схиляється до думки іншого свого спецпредставника Стіва Віткоффа, який вважає, що Путін прагне миру після двох зустрічей з ним у Москві. Як пише газета, навіть ті радники Трампа, які виступають за жорсткіші дії проти Москви, підтримують його намір зупинити війну. Проте ракетний удар Росії в неділю тринадцятого квітня, який забрав життя тридцяти п'яти людей і поранив ще сто у Сумах, лише підсилив розбіжності у команді Трампа. Співрозмовники стверджують, що під час обговорення в Білому домі щодо того, чи варто США посилити санкції проти Росії, щоб примусити її до переговорів, Рубіо та Келлог радили Трампу бути обачнішим щодо дипломатичних намірів Путіна. У контексті Віткоффа варто зауважити, що впродовж останніх тижнів він виступав із резонансними заявами щодо окупованих територій України та того, що вони є головним питанням в контексті вирішення російсько-української війни. Але про це трохи далі. Зокрема, одинадцятого квітня Стів Віткофф мав зустріч з правителем Р Ф Путіним у Санкт-Петербурзі, де обговорювався потенційний шлях до врегулювання в Україні. За даними пропагандистських ЗМІ Р Ф, розмова тривала чотири з половиною години. Спецпредставник президента США Стів Віткофф в інтерв'ю американським ЗМІ назвав свої переговори з правителем Р Ф Владимиром Путіним минулого тижня переконливими, а також згадав про п'ять територій. Йдеться в повідомленні агенції Bloomberg. За словами Віткоффа, він обговорив з Путіним кроки, які можуть покласти край війні в Україні і, можливо, привести до створення нових можливостей для бізнесу. Він стверджує, що Путін звернувся з проханням до нього забезпечити постійний мир, що, за його словами, зайняло у нас певний час, щоб дійти до цього. Ключ до загальної угоди, за словами Віткоффа, обертається навколо п'яти територій, маючи на увазі чотири області України та Крим. Також він додав, що бачить можливість змінити відносини між Росією і США за допомогою деяких дуже привабливих комерційних можливостей, які дадуть реальну стабільність у регіоні. Це не вперше, коли Віткофф говорить про окуповані Росією території у контексті вирішення українсько-російської війни. Зокрема, у своєму резонансному інтерв'ю американському блогеру-пропагандисту Такеру Карлсону Віткофф уже заявляв подібне. Такі слова спецпредставника Трампа викликали справедливе обурення української влади та суспільства.
оскільки сприймаються як бажання США досягнути перемир'я в Україні шляхом поступок виключно жертви агресії, тобто України, а не агресорки Росії. Президент України Володимир Зеленський вважає, що спеціальний посланник Трампа Стів Віткофф своїми заявами про можливе включення українських територій у мирну угоду поширює російські наративи. Про це він сказав у четвер, сімнадцятого квітня, під час зустрічі з журналістами. На думку глави нашої держави, посланник Трампа не має мандата обговорювати українські території, які належать українському народу. Спецпредставник США щодо України Кіт Келлог напередодні минулих вихідних заявив, що Україна може бути розділена майже як Берлін після Другої світової війни в рамках мирної угоди. Про це повідомило видання The Times. Генерал Кіт Келлог припустив, що британські та французькі війська могли б взяти під контроль зони на заході країни в рамках сил заспокоєння, а російська армія на окупованому сході. Між ними були б українські війська і демілітаризована зона. Келлог сказав, що англо-французькі сили на захід від Дніпра зовсім не будуть провокаційними для Москви. Він додав, що Україна є достатньо великою країною, щоб розмістити кілька армій, які прагнуть забезпечення припинення вогню. При цьому зацитую Кіта Келлога. «Ви можете зробити так, щоб це виглядало майже так, як сталося з Берліном після Другої світової війни, коли у вас була е, російська зона, французька зона, британська зона, американська зона», сказав він. Ви знаходитесь на захід, тобто від Дніпра, що є головною перешкодою, сказав Келлог. Пізніше він уточнив, що Америка не надаватиме жодних наземних сил. Він припустив, що демілітаризована зона у вісімнадцять миль, тобто двадцять дев'ять кілометрів, може бути створена вздовж існуючих ліній контролю на сході. План генерала щодо того, як перейти від припинення вогню до тривалого мирного врегулювання, передбачає визнання США фактичного контролю Росії над територією, яку вона наразі окупувала. Такі заяви дають одне з найчіткіших уявлень про бачення адміністрації Дональда Трампа майбутнього України з боку тих, хто бере участь в плануванні припинення вогню. Вони також є першим припущенням високопосадовця США про те, що річка Дніпро може стати певною демаркаційною лінією в Україні після припинення вогню. Хоча Келлог не виступає за передачу Москві будь-яких територій на сході від Дніпра. Келлог припускає, що Україна проведе нові вибори після підписання угоди про припинення вогню. Спецпредставник президента США також визнав, що Путін може не, перей... не прийняти пропозицію щодо зон контролю. Щоб гарантувати, що англо-французькі та українські сили, підтримані військами з інших країн, Коаліції рішучих не обстрілюють росіян, Келлог сказав, що необхідно створити буферну зону між українською та російською лініями. Після виходу публікації Кіт Келлог заявив, що у «Таймс» спотворили його слова щодо розділення України. Про це він написав у соцмережі X. Келлог наголосив, що під своєю ідеєю про сили заспокоєння після припинення вогню на підтримку суверенітету України не мав на увазі поділу України, а лише говорив про зони відповідальності союзницьких сил, при цьому без американських військ. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас чотирнадцятого квітня закликала європейських лідерів не брати участі у військових святкуваннях у Москві дев'ятого травня, натомість продемонструвати солідарність з Україною. Про це пише Політіко з посиланням на заяву Каллас журналістам у Люксембурзі після зустрічі міністрів закордонних справ. Зацитую слова Каї Каллас. Те, що також було дуже чітко обговорено та сказано різними державами-членами, так це те, що будь-яка участь у парадах чи святкуваннях дев'ятого травня у Москві буде сприйнято серйозно європейською стороною, враховуючи, що Росія справді веде повномасштабну війну в Європі. Каллас заявила, що Є С не хоче, щоб будь-який потенційний член блоку приєднався до святкування дев'ятого травня в Москві. Як повідомляє Політіко з посиланням на російські ЗМІ, Путін запросив на святкування дев'ятого травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Своєю чергою Каллас закликала всі країни-члени Європейського Союзу відвідувати Київ якомога частіше, щоб показати солідарність і підтримку України. При цьому словацький прем'єр Роберт Фіцо планує відвідати Москву дев'ятого травня на запрошення диктатора та вбивці Путіна. Президент Сербії, яка є лише кандидатом на вступ до Є С, Олександр Вучич також заявив, що не передумав відвідувати парад з нагоди дев'ятого травня попри сильний тиск з боку Європейського Союзу, повідомляє агентство Associated Press. Український уряд запросив європейських високопосадовців дев'ятого травня до Києва, щоб продемонструвати дипломатичну силу та противагу щорічному військовому параду правителя Росії Путіна в Москві того ж дня. Деякі помічники американського президента Дональда Трампа невдоволені зусиллями Європи зі зміцнення України. Про це йдеться в матеріалі The Economist. Видання перелічує низку кроків адміністрації Трампа, які підтверджують відхід від підтримки України з боку США.
Від виведення військових з ключової бази в польському Жешуві і зменшення присутності у контактній групі з питань оборони України до обкладання України базовим десятивідсотковим тарифом, в той час, коли проти Росії нічого подібного запроваджено не було. Ще однією ознакою цього, зазначає The Economist, є те, що представники Пентагону нещодавно поставили запитання одному із союзників про те, чому вони продовжують постачати зброю в Україну. Дипломати у Вашингтоні також повідомляють, що деякі помічники Трампа в приватних розмовах кажуть, що вони ситі по горло зусиллями Європи зі зміцнення України. Проте видання зазначає, що, як завжди, у випадку з такою хаотичною адміністрацією, тобто адміністрацією Трампа, важко відрізнити справжній сигнал від інформаційного шуму. Наразі європейці рухаються у двох напрямках. Перший – це зусилля Британії та Франції зі створення європейських сил заспокоєння, які допоможуть Україні після припинення вогню. І другий напрямок – збільшення військової допомоги Україні з боку Європи. Девід Шимер, колишній посадовець Ради національної безпеки при Джо Байдені, каже, що не можна гаяти часу. Європейці повинні віддати більше своїх запасів зброї, незважаючи на ризики. Вони ж мають фінансувати українську військову промисловість, вести переговори з Трампом про купівлю американських систем протиповітряної оборони для України і використовувати заморожені російські активи, щоб заплатити за це все. Президент США Дональд Трамп не схвалив плани Ізраїлю про те, щоб найближчим часом завдати ударів по об'єктах ядерної програми Ірану. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє The New York Times. Співрозмовники розповіли, що Ізраїль нібито підготував плани ударів по об'єктах ядерної програми Ірану, що мало статися вже у травні, з метою відтермінувати спроможність Тегерану отримати власну ядерну зброю. Для реалізації майже усіх варіантів цієї атаки потрібна була б участь США і для того, щоб забезпечити максимальний ефект атаки, і для захисту Ізраїлю від ударів Ірану у відповідь. На етапі розробки планів ізраїльська сторона вважала, що США, скоріш за все, підтримають це. Всупереч цим очікуванням, Трамп не підтримав ідею атаки і виступив за продовження дипломатичних спроб обмежити ядерну програму Ірану. При цьому публічно Дональд Трамп пригрозив Ірану ударами через розробку ядерної зброї. А дванадцятого квітня в Омані відбулася перша зустріч щодо ядерної програми Ірану за участі США.
США пом'якшили вимоги щодо повернення допомоги від України під час переговорів щодо угоди про надра. Про це повідомило агентство Bloomberg з посиланням на інформацію від співрозмовників. За даними співрозмовників, обізнаних з перебігом справ, США, схоже, пом'якшили свої вимоги щодо повернення допомоги від України під час переговорів про економічну угоду між двома країнами. Як зазначається, після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація американського президента Дональда Трампа знизила свою оцінку розміру допомоги, яку США надали Києву з початку повномасштабного вторгнення Росії, із трьохсот мільярдів доларів до приблизно ста мільярдів доларів. Це наблизилось до української оцінки в понад дев'яносто мільярдів доларів. Уряд України відмовився коментувати ситуацію до підписання угоди. Водночас речник американського Мінфіну заявив, що переговори на технічному рівні були дуже продуктивними. Він додав, що сторони сподіваються на швидке завершення переговорів. Один із співрозмовників повідомив, що переговори технічних команд були конструктивними. Однак, за його словами, США досі розглядають угоду як можливість повернути витрати на Україну через прибутки від фонду, розмір якого у найновішому проєкті досі не вказано. Співрозмовники стверджують, що адміністрація Трампа неохоче бере на себе зобов'язання щодо майбутніх інвестицій у фонд і відкладає це питання на подальше обговорення. Натомість Вашингтон наполягає, щоб витрати США на війну в Україні вважалися внеском до фонду. Вони зазначили, що українським переговорникам важко відмовити американських колег від такого підходу, що лежить в основі деяких з найжорсткіших вимог США. Один зі співрозмовників зазначив, що юристи продовжують працювати дистанційно, щоб якнайшвидше завершити проєкт. Одним із завдань для Києва на наступну онлайн-зустріч цього тижня є надання деталей щодо конкретних проєктів, які можна буде реалізувати в межах угоди, додав він. п'ятнадцятого квітня президент Володимир Зеленський зазначив, що переговори між українською та американською командами про угоду про надра минулого тижня пройшли позитивно. А президент США Дональд Трамп вважає, що угода про надра з Україною може бути підписана наступного тижня. Про це він сказав у Білому домі під час зустрічі з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні сімнадцятого квітня. Серед інших цікавих подій тижня, що минає, події у наших східноєвропейських сусідів – Болгарії, Словаччині та Угорщині.
Віце-прем'єр-міністр Болгарії та голова Болгарської соціалістичної партії Атанас Зафіров заявив, що його країна не продаватиме Україні два російські реактори, які планували використати для Хмельницької АЕС. Про це пише болгарська редакція тижневника Forbes. Віце-прем'єр Болгарії пояснив, що країна має розвивати атомну енергетику, особливо враховуючи зростання цін на електроенергію в усьому світі. На жаль, понад вісімнадцять відсотків словаків хочуть перемоги Росії у її війні проти України. Про це свідчать результати опитування громадської думки, проведеного компанією Ipsos для незалежної організації Central European Digital Media Observatory, опубліковані у вівторок словацьким виданням Denník N. Проте, згідно з опитуванням, третина словаків хоче, щоб перемогла Україна. Ще тридцять три відсотки опитаних хочуть, щоб конфлікт завершився тимчасовим миром без перемоги однієї зі сторін. Понад шістнадцять відсотків словацьких респондентів заявили, що не знають або їм байдуже, чим закінчиться конфлікт. В Угорщині опозиційна партія Петера Мадяра «Тиса» провела опитування під назвою «Голос нації», яке містило питання щодо ставлення населення до вступу України до Європейського Союзу. Про це повідомляють угорські медіа «Телекс» та «Карпатхір». Як зазначається, серед мільйона і ста тисяч людей, які заповнили анкети опитування, понад п'ятдесят вісім відсотків відповіли так на питання, чи підтримуєте ви вступ України до Європейського Союзу. Голова партії «Тиса» пообіцяв, що якщо вони прийдуть до влади після виборів дві тисячі двадцять шостого року, результати цього опитування стануть наріжним каменем їхнього уряду. Але ще нещодавно Мадяр заявив, що Україна не має жодних шансів стати членом Є С в найближчі декілька десятиліть. На цьому прикладі ми бачимо, як політика наших сусідів може змінитися, зважаючи на настрої угорців, які не поділяють позицію діючого прем'єра Віктора Орбана, який лояльний до Росії і Путіна. На цій оптимістичній ноті завершую огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі, на сторінки в інших соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Вітаю вас, шановні волиняни, з Воскресінням Христовим! Хай Бог дарує вам віру в перемогу, міцне здоров'я, достаток та сімейний затишок. Спокійного та гарного вам Великодня! Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.